Вітаю, я Наталка Лютуринська. Про події в Україні та світі зараз на ТВі. У цьому випуску ви побачите. Чоловіки знімали піджаки і краватки, жінки ховалися від кулаків. Знову бійка у Верховній Раді. Витік хлору в Києві. За такою легендою навчалися рятувальники. На М К С везуть тірамісу, різотто і лазанью. Завтра вирішать долю парламенту. Переговори між керівництвом Верховної Ради і представниками всіх фракцій щодо розблокування роботи продовжать у п'ятницю зранку. Про це повідомив голова фракції «Свобода» Олег Тягнибок. Нагадаю, сьогодні опозиціонери заблокували трибуну і президію парламенту і вимагали присутності президента. Гарант мав звернутися до парламентарів із щорічним посланням, але не з'явився. Текст на майже шестистах сторінках депутати мали прочитати самі. Які наслідки мало таке ставлення Януковича до Верховної Ради, бачили мої колеги.
Депутати скучили за Януковичем. Щорічне послання президента до Верховної Ради до адресата не долетіло. Опозиція поскладала синенькі книжечки і зажадала побачити гаранта на власні очі.
Ми сьогодні отримали документ від президента Януковича, в якому президент України, президент України Віктор Янукович в посланні послав Верховну Раду України і народ України.
Ніколи такого не було, щоб послання президента до Верховної Ради так нахабно клали, навіть не відкривши жодної сторінки. Це означає, що опозиція деградує.
В опозиції це означає, що книжечка на шістсот сторінок знадобиться для іншої мети.
Ми використаємо послання президента для того, щоб заставляти невірних людей, які порушують Конституцію України, які порушують українське законодавство, розмовляти українською мовою тут, в стінах українського парламенту.
Замість трибуни – читальна зала. Депутати йдуть радитись, кожен зі своїми лідерами. Результат – влада каже, президент залюбки прийшов би, та далеко. До Сербії поїхав на два дні. Діалог – це добре, аби не блокування. Опозиції – аби наживо.
Достатньо цікава ситуація, коли у нас в країні є президент, який може тільки знаходитися вільно в Межигір'ї на Банковій.
Опоненти влади хочуть не лише перевірити сміливість керманича країни, а й вирішити низку питань. Вибори на проблемних округах у Києві та переголосування щодо податкової угоди з Кіпром. Тому...
Чітка позиція – блокувати трибуну.
Представители оппозиции не нашли более умного ничего, как просто заблокировать работу Верховной Рады под совершенно надуманными предлогами.
Тож регіонали пропонують продовжити засідання попри блокування. Єдиний вихід поза залою парламенту. Спікер таку можливість допускає.
Я не хочу проводити сесію в другому приміщенні, але ситуація Дуже і дуже непроста.
Четверта дня сталося, як і гадалося. Провладні депутати змінюють місце дислокації. Замість зали – ложа для почесних гостей. Опозиція хоче бачити спектакль, регіонали не пускають. Піджаки і краватки зайві, у діло йдуть кулаки.
Сергіївну, Жовтневого районного суду міста Дніпропетровська, Мельниченка Сергія Петровича.
Володимир Рибак продовжує засідання. Поки народні обранці чубляться, їхні голоси з'являються на табло. двісті тридцять чотири голоси заочно за кандидатури суддів. Олена Стецюк, Катерина Філіпенко та Василь Мартищенко. ТВі.
Двоє депутатів вийшли з фракції «Батьківщина». Відповідну заяву озвучив спікер парламенту Володимир Рибак. Народні депутати В'ячеслав Кутовий і Володимир Купчак пояснили свій крок тим, що «Батьківщина» не дослухалася до експрем'єра Юлії Тимошенко, яка просила припинити акцію «Вставай, Україно».
Ми впевнені, що час покаже і розсудить все-таки в нашій правоті, в якій ми сьогодні не, не маємо жодного сумніву і вважаємо його єдино правильним за сьогоднішніх обставин.
Сьогодні День журналіста. Професійне свято медійники хотіли відзначити в дружньому колі разом із президентом Віктором Януковичем. Але той виявився не таким привітним і знову не запросив журналістів до своїх апартаментів у Межигір'ї. Хоча колись обіцяв. Активістам руху «Стоп цензурі» навіть провести мирну акцію поблизу резиденції глави держави не дали. Беркутівці перекрили дорогу, а Родіон Старенький, голова сільради Нових Петрівців, сказав, що суд заборонив цю акцію. Натомість запросив медійників у ресторан. Ксенія Веркалець усе бачила на власні очі.
Ось такий теплий прийом влаштував президент журналістам у їхнє професійне свято. Замість привітань – живий ланцюг із правоохоронців. Перепони на шляху вільної преси почалися ще на під'їзді до резиденції Януковича. Даїшники зупиняли водіїв, а за кількасот метрів люди у формі взагалі перекрили дорогу. Доки медійники збиралися, до правоохоронців підтягувались цілі автобуси з підкріпленням. Утім, для журналістів, які щодня долають цензуру, силові кордони не завада.
А що, ви пропускаєте на територію села тільки тих, хто тут проживає, чи що?
Звісно, ви повинні сказати, куди ви їдете, з якою метою. А якщо ви пограбувати їдете когось?
Усупереч вимозі чоловіка в цивільному журналіст «Української правди» Сергій Лещенко не став звертати з дороги і прорвався до воріт. За ним подалися й інші журналісти. Тим часом бійці «Беркуту» вже вишикувалися вздовж президентського паркану. Ані апартаментів, ані самого президента цьогоріч журналісти вже традиційно не побачили. Не було і квітів, і ласощів від Януковича. А замість привітань медійники вже вкотре почули про заборону суду на проведення акції від незмінного голови сільради Радіона Старенького.
Є рішення суду, згідно якого заборонено тут проводити мирне зібрання. Але я знаючи, що ви сьогодні сюди прийдете, звичайно, прийшов проконтролювати виконання рішення суду.
Наприкінці свого вже завченого спічу голова сільради привітав журналістів і запросив їх на бенкет.
Я вас запрошую всіх сьогодні відсвяткувати ваше професійне свято в ресторані в нашому селі.
В Межигір'я.
Так, а тепер увага, запитання. Запитання. За чий кошт цей бенкет? За кошти платників податків, як торт, який нам Дарка Чепак пропонувала? Чи за ваші кошти? Так?
За рахунок адміністрації.
На запрошення журналісти не спокусились, їм до смаку свобода слова, а не наїдки.
Це пир во время чумы, я би сказала. Той час, коли в країні б'ють журналістів, наших з вами колег, той час, коли за напади на журналістів карають лише кожного п'ятнадцятого агресора, які бенкети можна святкувати?
Біля резиденції журналісти зачитали відкритий лист до президента і оголосили список ворогів преси. Серед інших непочесне звання здобули Микола Азаров і Віталій Захарченко. Самому ж Януковичу журналісти нагадали про його конституційні обов'язки.
Я не можу йому нічого радити, окрім того, що вимагати Віктора Януковича пам'ятати, що він за Конституцією є гарантом свободи слова. Забороняти акції протесту журналістів – це остання справа.
Журналісти з гумором поставилися до реакції влади на свій приїзд, навіть зробили загальне фото на згадку. Депутат Юрій Стець, який прийшов підтримати медійників, навіть пожартував, що проводить у Межигір'ї прийом громадян.
Бачите, скільки прийшло громадян в формі розповісти мені про свої проблеми. Я вислухав всіх, почув кожного. Ну, відповідно, після нашої зустрічі наступить покращення.
Не обійшлося без курйозів. Міліціонери намагались наїхати із звинуваченнями на журналіста Сергія Лещенка.
Підійшов співробітник міліції в званні майора, стверджує, що я здійснив наїзд на міліціонера. Таким чином вони намагалися мене залякати.
Зібрання в Нових Петрівцях тривало недовго. За півгодини журналісти вже розійшлися робити викривальні сюжети і розслідування. На варті президентського спокою на самоті лишилися хлопці з «Беркуту». Ксенія Веркалець, Олександр Ніколенко, ТВі.
У гості Янукович журналістів не пустив, але зі святом привітав. Протокольно на офіційному сайті. Уже другий рік поспіль президент розщедрюється на кільканадцять рядків високої патетики. Цьогорічне вітання, щоправда, більш стримане – вісім рядків тексту. Головний лейтмотив – пошук серед журналістів союзників влади і обіцянки захищати і відстоювати права кожного.
Вірю, що ви є союзниками влади у впровадженні найвищих демократичних цінностей і стандартів. Як президент України я завжди буду відстоювати і захищати право кожного громадянина на свободу слова.
Та ще рік тому Віктор Федорович був щедрішим на два рядки слів. А в перший рік своєї каденції після обрання та дві тисячі одинадцятого взагалі демонстративно проігнорував День журналіста. Тоді, на відміну від журналістів, у достойній честі були всі – і бельгійський та шведський король, і учасники фестивалю «Велике русское слово». Як результат, головними ворогами преси останні три роки незалежні мас-медіа називають президента і прем'єра.
Своєрідний подарунок до професійного свята журналістів журналістам підготувала партія регіонів. Днями у пресі з'явилося повідомлення про можливе запровадження цензури в інтернеті. Регіонал Володимир Олійник зареєстрував законопроект, яким пропонує регулювати інформацію у всесвітньому павутинні на державному рівні. Провайдерів за рішенням суду змусять видаляти повідомлення, які посягають на права і свободи людини. Журналісти і юристи занепокоєні такою ситуацією. Кажуть, прикриваючись гаслами боротьби за права людини, влада, по суті, контролюватиме інформпростір в інтернеті. Чи це так, розбирався Віталій Маргалик.
Автор скандального документу, який у пресі охрестили законом про цензуру в інтернеті, Володимир Олійник переконує, його неправильно зрозуміли. Запропоновані зміни до закону про захист суспільної моралі спрямовані на захист дітей і жодним чином не стосуються журналістів.
Питання йде про те, що, я думаю, всі батьки зі мною погодяться, що потрібно, як і дорослі, боротися із проявами насильства, боротися з проявами нетерпимості, то ми повинні дати інструментарій службам відповідним, які моніторять, а це легко вичислити, хто ж автор таких речей, щоб вони вживали до них відповідні заходи.
Натомість юристи переконують, під красивими гаслами таки ховаються наміри влади запровадити цензуру в інтернеті. Законопроект передбачає заборону на поширення інформації, яка посягає на права і свободи людини. Під таке загальне визначення може підпадати будь-який журналістський матеріал. І влада на власний розсуд визначатиме, кого до відповідальності притягти.
Чинне законодавство вже встановило межі, що є порушенням, скажімо, авторського права, що є порушенням особистого права людини, що є приниженням честі, гідності, ділової репутації. Але встановлювати ще один додатковий фільтр, я вважаю, це вже є достатньо серйозний наступ на демократію, на свободу слова в Україні.
Наступом на свободу слова законопроект регіонала Олійника називають і медіаексперти. Вони категорично проти, аби держава контролювала інтернет.
Держава має якомога менше втручатися в інтернет, що це справа професійного середовища, вважати, яка інформація є справжньою інформацією, яка є рекламною, яка є якісною журналістською інформацією і таке інше.
Відтак професійне медіасередовище пообіцяло не допустити ухвалення подібних законів. Свого часу це вдалося зробити зі скандальним законопроектом про наклеп нардепа регіонала Віталія Журавського. Тоді під тиском журналістів він відкликав з Ради свій же документ. Віталій Маргалик, Катерина Філіпенко та Антон Квітень, ТВі.
У Києві зведуть два нових заводи з виробництва гіпохлориту натрію. Про це сьогодні заявили у Київводоканалі. Гіпохлорит використовують для знезараження води. Він безпечніший, ніж хлор. Аби довести це, рятувальники влаштували навчання в столиці. За легендою, на Деснянській водопровідній станції стався вилив хлору, здатного викликати опіки тканин при попаданні в легені. Як локалізували поширення отруйної речовини, знає Ксенія Тартинська.
Гирло Десни живить водою майже половину Києва. Деснянська водопровідна станція постачає киянам сорок відсотків води.
Вода у нас обеззаражується за допомогою хлору, тобто його використовується велика кількість кожного дня.
Тут її фільтрують. Хімію для очистки води завозять залізницею. Проте очисні матеріали можуть бути дуже небезпечними. У разі пошкодження цистерни рідкий хлор виливається на ґрунт. У випадку надзвичайної ситуації рідина починає випаровуватися і накриває значну частину столиці. Шари хлористого повітря дійдуть хмарою до Оболоні. Керівники Деснянської водопровідної станції показали, як цьому запобігти. Людей евакуюють. Екологічно шкідливу речовину гасять піною. Вона накриває хлор і не дає йому поширитися у повітрі. Далі люди у спецкостюмах омивають цистерну водою, створюючи своєрідну завісу. Навчання продемонструвало непогану обізнаність спеціалістів. Керівництво Деснянської водонапірної станції, щоб уникнути небезпеки, запропонувало Київській міськдержадміністрації збудувати власний міні-завод з виробництва хімікату.
Небезпека, про яку сьогодні говорили, є якраз в тому, коли хлор, рідкий хлор переливається в наше сховище. Для того, щоб цієї небезпеки не було, хлор повинен вироблятися прямо на підприємстві.
Така споруда коштуватиме близько ста сорока одного мільйона гривень, а буде готова до експлуатації за чотири роки. Кажуть, що це найдешевший і найбезпечніший спосіб очистити воду для киян. Ксенія Тартинська, Анна Діденко, Антон Квітень, ТВі.
вісімсот гривень допомоги за заваленого в шахті сина запропонували матері в районній адміністрації Краснодона на Луганщині. Про історію В'ячеслава Колоскова ТВі уже розповідав. Минув майже місяць відтоді, як його засипало в недіючій шахті. Туди безробітний подався в пошуках металу. Після вимог матері і друзів рятувальники розпочали пошукові роботи, але невдовзі припинили їх через небезпеку обвалу породи. Рятувальники переконані, що низький рівень кисню не дав можливості вижити шукачеві металу і засипали шахту за рішенням районної влади.
Мы выполнили предписание инспекции, засыпали всю эту копанку, огородили и сделали, что там больше никто не пострадал и не проник, и все.
Произошла вот такая трагедия. Мы сочувствуем все это, мы предпринимаем меры, мы его копали, мы чуть людей там не погубили, дважды экскаватор чуть не, не перевернуло, не засыпало. И на сегодняшний день э, просто-напросто нам остановили эти работы, потому что небезопасно. Э, Мы переговорили с матерью, мы ее э, лечим, мы ей выделили вон, э, помощь, еще фонд «Благовест» по моей просьбе выделил.
Далі у нашому випуску про такі події.
Російські опозиціонери проведуть за ґратами ще півроку. У Нью-Йорку кондитерське божевілля. У кримському сафарі-парку народилося жирафеня. Ще півроку в буцегарні проведуть учасники так званої болотної справи. дванадцятьох росіян засудили за антипрезидентські виступи торік. Протест затьмарив інавгурацію Володимира Путіна, а неспокійних людей одразу посадили за ґрати. Шість додаткових місяців ув'язнення, за словами судді, опозиціонери отримали за провокацію масових заворушень на Болотному майдані та опір правоохоронцям. Юристи під час слухань показували відео, яке доводить провину саме поліції. Їм суддя не повірила. Активісти справу називають суцільно сфабрикованою.
Власть преследует две цели, отправляя людей за решетку, гноя их за решеткой. Задача первая – запугать ту часть общества, которая хочет перемен, которая не согласна с происходящим в стране. Вторая задача – дискредитировать оппозицию.
Найсильніші за останні півроку магнітні бурі завтра накриють нашу планету. Геомагнітні зміни спричинив потужний вибух на Сонці. Від палючої зірки відірвалися мільярди протонів. У НАСА вважають, ці мікроскопічні частки таки дістануться до Землі. Востаннє настільки довгі спалахи на Сонці були торік у жовтні. Завтра можуть зле почуватися люди з проблемами тиску і надто чутливі до погодних змін. Розлючена європейська повінь суне на Україну. До нашого західного кордону висока вода дійде за тиждень, попереджають у гідрометцентрі. Хвиля стихії вже накрила наших найближчих сусідів – Словаччину та Угорщину.
Рівень води в Дунаї на захід від Будапешта уже давно перетнув критичну позначку. Річка підійнялася на вісім метрів. Ситуація гірша, ніж страшного дві тисячі другого. Щосекунди повз угорську столицю пролітає по десять тисяч тонн води. Країна мобілізує шістнадцять тисяч військових і рятувальників. Пережити негоду допомагають також п'ять тисяч поліціянтів. В окрузі Пешт запровадили режим підвищеної готовності. Волонтери і працівники місцевого звіринця виносять тварини з зоопарку, очікують найвищий рівень води за останні півстоліття.
Nyilván az állatok számára kényelmes, de éppen azért kell időben elkezdeni, hogy nyugodtan, higgadtan meg lehessen ezt oldani, és ne.
Тваринам дуже некомфортно. Через таку погоду у них слабне імунітет. Ми ховаємо їх від цього лиха.
У середмісті створили кризовий штаб. Поліція перекрила головні вулиці. Зараз на цілодобовому чергуванні в Будапешті півсотні військових. Рятувальники не рекомендують людям ходити далеко від власних домівок. Частину міста можуть евакуювати.
Benne, hogy a gátak ki fognak tartani, arra törekszünk, és az összes szakember, aki jelen van a szigeten, védekezési munkálatokban részt vesz, arra törekszünk, hogy ezek a
Ми упевнені, дамби витримають. Ми порадилися з фахівцями із захисту. Вони укріпили загороди перед рекордним рівнем повені.
Надзвичайний стан оголосили в словацькій столиці. Там Дунай перейшов далеко за історичний максимум. Уперше рівень водойми сягнув позначки десять метрів. Закрили всі набережні, виставили захисні бар'єри. Поліція і служби порятунку застерігають городян. Затяжні прогулянки серед містям можуть бути смертельними.
Я живу на пагорбі, тому повені не боюсь. Вона не дістанеться мого будинку. А головні вулиці і район, де мешкають мої друзі, затоплені.
Європейську повінь уже назвали найбільшим лихом століття. Стихія накрила десять країн. Висока вода забрала життя дванадцятьох людей. Ще восьмеро зникли безвісти. Стабілізацію ситуації очікують наступного тижня. Тоді лихо піде подалі на схід і лютуватиме вже в Україні. Максим Самков, ТВі.
Газове родовище на сотні мільярдів доларів відкрили в Лівані. Його поклади понад вісімсот п'ятдесят мільярдів кубометрів. Україні цього палива вистачило б на півстоліття. Шельф зараз уважно інспектують, перевіряють сейсмічну активність і готують до видобутку. Бурові встановлять на десяти ділянках. До розробки вже зараз запрошують іноземні компанії. Маємо шанс і ми. Українські промисловці успішно працюють у Центральній та Північній Африці.
Політичні проблеми всередині країни не зупинять енергетику Лівану. Ми готуємо угоди і шукаємо компанію-підрядника, яка стане до видобутку.
Кондитерське божевілля охопило Нью-Йорк. У діловій столиці Америки шикуються черги за кронатами. Це такі кремові булочки, зроблені одразу із двох смакот – круасанів і пундиків. Жителям настільки кортить спробувати новинку, що до рота її пхають одразу з обгорткою. Цей кондитерський гібрид вигадав французький шеф-кухар Домінік Ансель. Перші кронати чоловік став продавати в травні за п'ять доларів. Щодня випікав по триста крутеликів.
Коли вигадував, хотів посміятися. Виявилося, ідею дуже вподобали жителі Нью-Йорка.
Він такий смачнющий, листове тісто так добре лягає на губи і м'якенька цукрова присипка.
Альберт Ейнштейн везе в космос тірамісу. Іменем великого фізика європейці назвали найбільший вантажний зореліт. Судно запустили на Міжнародну космічну станцію. Корабель везе на М К С італійські ласощі – тірамісу, різотто і лазанью. Вишукане меню замовив новачок на станції Лука Пармітано. На орбіту Лука прилетів тиждень тому. Окрім довершеної гастрономії, зореліт-вантажник доправляє воду, технічне обладнання, паливо і кисень. Космічний велетень прибуде на М К С наступної суботи. Уперше в Україні народився жираф. Унікальна подія сталася в кримському сафарі-парку «Тайган». Поява на світ жирафів у неволі – рідкісна подія. Малюк вагою понад шістдесят кілограмів при народженні впав з висоти майже два метри. А за кілька хвилин оговтався і зіп'явся на ноги. У дикій природі мати приводить дитинча до батька у півторарічному віці. А от у кримському парку батько на прізвисько Красавчик одразу прийняв власну дитину і опікується ним разом із матір'ю.
Семья сегодня полноценная, не нужно перегораживать пополам этот вольер, как мы первоначально предполагали, не нужно по очереди выпускать самца и самку.
Пенсіонерка з Флориди зірвала найбільший джекпот Америки. вісімдесятичотирирічна бабця-щасливиця за кілька хвилин виграла відразу шістсот мільйонів доларів. Лотерея Powerball шукала переможницю два тижні. Жіночка після приголомшливої новини про свій виграш знепритомніла. Старенька не з'являлася перед телекамерами і боялася будь-кому розповісти. Отримає Глорія Маккензі не всі шістсот мільйонів. Після сплати податків їй готівкою віддадуть тільки триста сімдесят мільйонів.
We bought the winning ticket as a single ticket, even though we bought four other tickets before the drawing.
Рада повідомити, ми перевірили цей дводоларовий білет. Він справжній. Усі гроші ми надамо після сплати податків. Пані Глорія відмовляється спілкуватися з медіа і не хоче показуватися по телевізору.
While in line at Publix, another lottery player was kind enough to let me go ahead of them in line.
Ось так позитивно завершуємо цей інформаційний вечір. Дякую, що довіряєте TVi. До зустрічі завтра.